Всім привіт! Ви на каналі Наше Господарство. Всім мирного неба, швидшої на перемоги. Христос народився, славімо Його. Шановні мої глядачі, сьогодні е, я хочу зняти таке відео. Е, характеристика двох видів тварин. Це овечки і кози. Напевно, ви стикалися з такою проблемою, що завести для початківців. Ну, ми кози тримаємо вже не перший рік, тому хоч і вівців недовго тримаємо, але вже хоч якийсь досвід е, з'явився. Тому хочу спочатку пройтися по тваринах. Це вівці романівської породи. Недавно придбав. Читав багато про них, тому і розказати теж маю багато чого. Перше, це плодючість. Скільки ягнят може носити романівська вівця? І скільки треба баранчиків на... І скільки треба овечок, щоби... Як це правильно сказати? А, скількох е, баранчиків потрібно на п'ять овець. Перше, по плодючості. Вівця може носити від одного до чотирьох ягнят. Е, первокотка, так як у нас ці вівці. Циганочка, от ми бачимо по животі, в неї живіт невеликий, ну, і видно так, що одне ягня, напевно, буде. Отак, від одного до чотирьох. Первокотка має одне, два. На другий рік вже починає поступово, на другий, потім третій рік вже більше овець ягнят, тому плодючість у них висока. Ти куди ти лізеш? Тепер пройдемося по козах. Плодючість досягає від одного до трьох е, козенят. Але буває, що і по четверо, і по п'ятеро, але це дуже рідкісні випадки. Тому ось так. Плодючість теж у них не мала. Отак. Вибагливість до сіна. Друге. Е, наприклад, кози, якщо сіно дуже бадилисте, наприклад, багато патиків, то вони їсти його практично не будуть. Будуть викидати е, під себе, на землю витягати, тобто їсти вони не будуть.
Ось так, вони мають трохи таку вибагливість до сіна та корму. Вівця ж навпаки. Вівця їсть і, як дрібне сіно, так і бадилисте, крупне з великими патиками. Також не забуваємо, що вівці їдять солому. Солому вони теж гарно їдять і не вибирають. Тобто усі види е, сіна, е, наприклад, фасолиня, оце все вівці їдять. Також солома. Скільки часу, третє, скільки часу вам треба буде, щоб набрати велике стадо? Наприклад, вівці романівської породи, як я вам казав, від одного до чотирьох ягнят мають, тому це найпідходящий варіант. Це найплодючіші вівці. Та як, наприклад, мироносні або карпатські вівці, то вони не є плодючими від одного до двох ягнят. Буває також випадки по три, але теж рідкісні, тому найоптимальніший варіант і найбільш підходящий для тих, хто хоче мати велике стадо, романівські вівці. Часу вам, якщо у вас, наприклад, є десять голів, вам не, не потрібно буде багато часу, щоб розвести багато, що, щоб розвести багато овець. Тобто за один рік ви можете набрати у чотири рази, в три-чотири рази більше поголів'я, чим є самих е, старих овець. Ще я говорив, е, чому, а скільки потрібно овець на одного баранчика. На одного барана е, потрібно приблизно п'ять овець. А п'ять овечок собі він гуляє з ними, ви допускаєте собі його. Чим більше овець, тим е, значно більше потрібно буде баранчики. Але головне, щоб вони не билися між собою. Ось так. Ось наша циганочка. Маленька.
Тому так само і кози. <clears throat> Вони теж не є е, дуже малоплодючими, теж мають від одного до трьох козенят. Це най, е, найбільш переважає. Тому вам теж багато часу не прийдеться, щоб розвести е, кози до великого стада. Четверте. Скільки ж може скільки разів на рік е, коза або вівця може е, родити ягнят? Почнемо з кіз. Коза <clears throat> може родити тільки один раз на рік козенята. Тобто йде е, восени до козла, навесні вже є козенята. Ось так. Тільки один раз можуть мати козенята. Так, вівця ж навпаки може мати на півтора року може мати два окоти по декілька ягнят. Тому я думаю, що по тому, скільки разів може е, котитися вівця або коза, виграє вівця. Тому це теж підходящий варіант. Отак. Так, почнемо з того, як вони відносяться до чистої води, простої води. Тут уже трішки ми запутаємося. Та як, е, наприклад, вівці, вони п'ють і чисту воду, і піло. А от кози чисту воду не завжди п'ють, не завжди вона їм подобається. А якщо є ще такий дуже маленький запашок, вівці не, кози не хочуть пити воду. Вівці ж п'ють і як і просту воду чисту, холодну, так і піло. Тому тут теж виграє вівця, правда, баран? Отак. Тепер підемо по, мороз... по морозостійкості. Чи вівця <clears throat> здатна жити на дворі? Так. Для них це привичне середовище, вони можуть собі жити на дворі. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ідіть сюди, ідіть сюди. Можуть собі жити на дворі, в них є велике хутро, тепле. Зимою воно у них відростає, там ще є підшерсток, тому на дворі вони можуть бути е, практично круглий рік. І нічого їм до цього не буде. Е, вівці взагалі-то витримують до двадцяти градусів морозу. Ну, там є більше, але якось їх трохи шкода тримати на більшому морозі. Тому ось так.
Так, кози не завжди е, можуть бути на морозі. І також вони витримують е, у рази менше морозу. Вони просто замерзають і у е, певний момент можуть померти, тому їх тримати на морозі не рекомендується. Адже у кози немає великого хутра, і вона просто замерзає. Це типу людина без куртки вийшла на двір, походила там день і все, і потім померла. Тому отак коза не, не може переносити великі морози і повинна бути в хліві на період зими. Тому ось так. І ще одне. Чи можуть бути е, вівці прив'язані та кози? Вівці прив'язані можуть бути, але це не рекомендується. Вівця хоче ходити, хоче пастись, ходити, бігати. І її прив'язувати не рекомендується. Оце такий мінус вівці. Ось так. Ось коза може бути прив'язана. Вона себе прекрасно почуває, нічого їй немає. Вона від того не має ніякого стресу, собі прекрасно себе почуває прив'язаною. Тому бігати їй не обов'язково і бути розпущеною. Хто собі хоче, той і е, <clears throat> кози розщеплює та пускає в загони. Ну, не всі мають таку можливість, тому на це також треба звернути увагу. Ось так, шановні мої глядачі, я дякую вам за перегляд. Всім мирного неба, швидше нам перемоги. Перемога не за горами, ми вже фактично перемогли, тільки залишилось трошки. Тому не мені судити, що краще, це вже на ваш, на ваші роздуми, тому самі обирайте, що, що вигідніше вам тримати по цих критеріях. Тому, надіюся, я вам був корисний. Всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Всім пока-пока.